Ось такий от янмарчик, там 17,5 тисяч, якщо пам'ять не зміняє. АФ 660. Отакий от. Отакий от є Оріончик. Значить, прицеп коштує 80 тисяч гривень. Грунтофреза там 1300 вроді би доларів. Дякую за подаруночок. І отакий от Solis Extra буде коштувати 9800. Отакий Solis 9800. Solis на 50 кінських сил, да, є, значить, є з реверсом, ну, є з кабіною в двох комплектаціях з реверсом і без реверса.